Фіктивне навчання для відстрочки. В поліції повідомляють про викриття злочинної групи в складі завідувачів навчальних кафедр та викладача одного з вишів у Чернігові, які організували корупційну схему для отримання відстрочки від мобілізації чоловікам призовного віку. У повідомленні правоохоронців, зокрема, йдеться: п'ятдесятивосьмирічна завідувачка навчальної кафедри одного з вищих навчальних закладів залучила до незаконної діяльності ще одного завідувача та старшого викладача. З метою особистого збагачення співробітники вишу організували фіктивне навчання для військовозобов'язаних осіб для отримання ними відстрочки від мобілізації. За неправомірну вигоду викладачі ставили студентам позитивні оцінки, не зважали на їх відсутність під час навчального процесу, а також забезпечували успішне складання сесії. Поліцейські провели в навчальному закладі та за місцями проживання фігурантів санкціоновані обшуки, під час яких вилучили навчальну документацію, електронні носії інформації, мобільні телефони. Йдеться в повідомленні ГУ Н П в області. Санкція статті, за якою відкрите кримінальне провадження, передбачає позбавлення волі на строк до семи років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Організаторці схеми вже повідомлено про підозру в злочині. Поліція встановлює повне коло осіб, що можуть бути причетні до злочину.